Ви сьогодні зробили правильний вибір. Ви прийшли у Березіль. І не дарма прийшли. Ви прийшли струнами свого серця доторкнутися до справжнього, якісного українського пісенного мистецтва. Сьогодні свою творчість дарує вам володар трьох золотих дисків, співак, композитор, воістину народний артист України, маестро Степан Гіга! Зустрічайте!
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зоряними, били лебеді поміж крильми. Вітаю вас! Доброго вечора, файне місто Тернопіль! Я хочу подякувати вам за те, що ми сьогодні разом з вами, за те, що ви разом з нами долучаєтеся до нашої великої перемоги. Я вірю в це. І ми разом з вами віримо у нашу велику перемогу. Дякую тобі, дружина!
Третій тост за любов, за кохання. Дякую, гурт «Друзі». Троянди для тебе. Все життя тебе кохав. Рідна у житті душа.
Дякую! Кохати ніколи не пізно, просто треба класно кохати, і все буде добре. Вино кохання. Василь Жук. Ти моє кохання, ти моя клята весна, ти усі мої бажання, але була одна. Ти моє кохання, ти моя клята любов. Не гадав я і не думав, що покохаю знов. Дякую. Для всіх усіх закоханих. Вірші поета-пісняра Анатолія Філюка «Моя вулиця по імені Наталі». Балкон, я вас бачу, дякую вам.
Степан Гіга!
Дякую! Гурт, друзі мої.
Гурт «Друзі мої» і маестро Степан Гіга.
Дякую, дякую. Ну, а нарешті я маю можливість для вас представити мого друга, багаторічного друга, побратима. Це поет, сатирик, гуморист, актор, народний артист України Гриць Драпак!
Ну, ще раз добрий вечір. Знаєте, дійсно, ми з Степаном, роками дружимо. Ми починали, коли ще долар був по 5. Коли не було телефонів, а хлопці ходили до дівчат. Ну, натурально, ніхто нікому не лайкав. Я тоді був молодий, красивий і високий. Я коли ми приїжджали на концерти, до мене підбігали молоді красиві дівчата, знаєте, можна у вас автограф? Ми вас так любимо. Ну, ми приїжджаємо зараз, також молоді, красиві підбігають, правда, вже не хочуть автографа, а можна з вами селфі? Я кажу, будь ласка, наша бабця так вас любить. Час, знаєте, неумолимо йде вперед. От недавно на концерті, ну, як самі знаєте, після концерту всі на сцену, селфі зробити. І я бачу серед молоді така бабця з такими ходунками, бідний, пхається до сцени. Яка та пропустіть ту бабцю. Вона так йде, яка, ну ви чого прийшли? Вона каже, пане Грицю, мене смерть відпустила попісяти, а я собі прийшла до вас на концерт. Дуже хочу з вами зробити фото на пам'ятник.